Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що доєднуєтесь до цього магічного особливого простору. Сьогодні ми будемо дивитися загальний розклад кохання з листування. Тобто, дівчатка, загадуєте своїх чоловіків, якщо мене дивляться хлопці, то ви загадуєте своїх дівчаток, з якими ви спілкуєтесь, з якими ви спілкуєтесь в мережі і з якими ви ще не бачилися. Да? Тому що ми в розкладі будемо взагалі дивитися, як людина дивиться на реальну зустріч. Тобто це якась людина, з якою ви спілкуєтесь в інтернеті, і вам здається, що наче між вами є трошки більше, ніж просто спілкування. І от зараз ми будемо продивлятися, чи дійсно це так, чи, може, ти собі щось вигадала, можливо, ти не помічаєш якихось нюансів. Отже, від тебе зараз треба, щоб ти розслабилася, подумала про свого коханого, ну, умовно коханого, да, про свого чоловіка, з яким ти спілкуєшся, хлопця, з яким ти спілкуєшся, і розслабилася, розслабилася і налаштувалася на цей розклад. Я поки, давайте одразу робимо його сигніфікацію, да, подивимося, що це за людина взагалі. Ну, і якщо вже на цьому тобі буде резонувати, ти можеш далі дивитися весь розклад. Якщо зовсім нічого не резонує, або дратує якось моя розмова сьогодні, да, ти можеш просто йти дивитися інший розклад на цю тему. От там в мене всі розклади по плейлистам розподілені, або просто, можливо, навіть на інший канал. Слухайте, я знаю, я таролог не для всіх. Іноді я кажу такі речі, що, можливо, вони не зрозумілі, вони неясні, і я точно не про попсу якусь, да? Я не попсовий таролог. Просто люди, в яких все нормально з самооцінкою і взагалі все добре, да, в голові, вони просто, якщо їм щось не подобається, йдуть мовчки, да, і обирають для себе щось своє. А оці, хто починають виливати щось, да, непотріб свій, психічне ото сміття, яке в них там накопилося, ну, ясно, да, це ж перша ознака, що це болить щось всередині людини. Так, ну давай. Такий вступ. Трошки налаштувалися. Покажіть, покажіть цю людину, хто це. Так, ну, людина досить спокійна, досить врівноважена. Він зараз в якомусь такому режимі зберігання енергії. Якщо хлопці дивляться, ну, ваша дівчина, да, та жінка, яка вам подобається, вона теж в спокійному такому стані, вона зараз якось намагається навіть більше відпочити для того, щоб накопичити ресурс. Так, що там ще з нею?
Ну, це по натурі досить така м'яка людина, і тобі точно подобається з ним спілкуватися, тобі точно подобається те, як він з тобою листується, і як він тобі пише повідомлення, і це якісь точно не банальні повідомлення. Це те, що тебе надихає, це те, що тебе запалює. Тобто словом він володіє, словом він знає, як що сказати, він знає, на які теми, да, говорити. Коротше, з ним спілкування ніколи немає, знаєш, таких якихось пауз незрозумілих. Він взагалі якось може підхопити тему, він може з однієї теми перемикатися на іншу, в нього досить такий широкий кругозор. Так, що ще з ним? Ну, інтелектуальна, досить така розвинена людина. Єдине, що зараз він не зовсім вільний в своєму житті. Ну, тут мається на увазі навіть не те, що він в стосунках, а є, коротше, в його житті певні обставини, які його якби трошки зв'язують, да, по руках і ногах, які не дають йому повністю свободи. І тому, якщо він, наприклад, ну, ми будемо продивлятися, чи готовий він до реальної зустрічі, але якщо ви вже про це говорили, і ти від нього чуєш, що слухай, ну в мене обставини, то, дівчата, ну він не бреше. Тут реально є певні обставини, які йому не дають просто так кинути все і прийти до тебе. І це не обов'язково там пов'язано, що в нього стосунки. Тут історія не про стосунки. Між тим, він все одно досить теплий. Ти відчуваєш від нього, ну, таке навіть і батьківське тепло. Да? Тут він вміє такі енергії. До речі, може хлопець або чоловік трошки старший за тебе, таке теж може програтися, але не обов'язково. Просто є в нього це внутрішнє тепло, яке він може дарувати просто так. От з ним якось затишно, з ним якось спокійно. Ти наче от поспілкувалась з ним, навіть в тебе в день може бути якісь такі напружені події, щось незрозуміло, якось тебе, ну, щось роздратувало. Ти йому написала, запитала там: привіт, як справи, от у мене ось така, ось така історія. І він з тобою поговорив, і ти себе відчула якоюсь такою заспокоєною, задоволеною, наче тебе як огорнули трошки. Ну от він вміє, да? Він вміє спілкуватися з жінками, я повторюсь, він вміє огортати, він вміє розказувати. Ну, ми зараз будемо ще дивитися, да? Тому що характеристика, в принципі, досить таки цікавий чоловік, з яким дійсно приємно, з яким хочеться поспілкуватися. Як він взагалі ставиться до спілкування з тобою? Да? Що йому дає це спілкування? Для чого йому це спілкування? Як він ставиться до спілкування з тобою?
Ну, це спілкування його якось заспокоює. Він наче теж лікується об тебе. Тобто в нього є теж певні переживання, певні якісь моменти, де він в собі не впевнений, де він вважає себе недостатньо хорошим, а ти так трошки його его, ну, зцілюєш, можна так сказати. Ти трошки йому такої більш впевненості надаєш. От в нього, до речі, можуть в голові такі думки проноситись. Ну, якщо ось така, як вона, ось ця жінка на мене звернула увагу, то, можливо, я дійсно чогось вартий. Да? Тобто внутрішньо він не зовсім впевнений в собі. Ти йому даєш певну впевненість. Так. Да, ти йому даєш якусь нову енергію, і з тобою він відчуває, що він може трошки відключитися від повсякденних справ. Він може відчути теж якесь тепло. Да? Він теж відчуває, що ти з ним спілкуєшся досить по-теплому, по-доброму, ти його теж якось наповнюєш. І він відчуває, що з тобою якісь нові енергії заходять в його життя. Він відчуває, що, можливо, якісь моменти, на які він раніше досить гостро реагував, завдяки тому, що він спілкується з тобою, в нього вже немає таких гострих реакцій. Тобто він вже якось по-іншому дивиться. І, до речі, він може кожне твоє слово ловити. Да? Тобто він чітко все розуміє, все усвідомлює, що ти йому пишеш, говориш, він це аналізує, він це пропускає крізь себе, він про це думає, він про це замислюється. І ти йому потрібна, ти йому потрібна. Ну, він так каже, вона мені зараз потрібна. Це кращий варіант, що в тих обставинах, в яких я опинився, це для мене кращий варіант, тому що вона несе щось нове в моє життя. Моє життя зараз не настільки радісне, і єдину розкіш, да, яку я маю, це спілкуватися з цією жінкою, з цією дівчиною. Ну, ось так. Ну, давай, як він взагалі проживає, да, от коли він з тобою не спілкується, він якось в проблеми занурюється, або навпаки думає про тебе. От коли він з тобою не спілкується, що з ним відбувається? Ну, він зайнятий, дівчата. Тут дійсно людина зайнята, скоріш за все, ці обставини, які його роблять невільним, його змушують багато працювати, він якось вкладається, він постійно в процесі. Так, ще що? Ну, він фантазує про тебе, да? Тобто, коли в нього є там вільний час, але ти, наприклад, не в мережі або немає змоги там тобі написати, то він думає, а як вона там, а що з нею, що з моєю цією подругою душевною, що там з нею відбувається.
Взагалі-то, да, дуже багато мрій щодо тебе, судячи з тих слів, які він читає від тебе. До речі, він міг вже чути твій голос. Да? Тобто, якщо він почув твій голос, тут просто простір показує, що йому настільки цей голос сподобався, що він іноді його навіть декілька разів може прослуховувати. Тобто, щось монотонне він постійно виконує, він якби думками постійно повертається в ту розмову, яку ви вели, да, про те, що ви говорили. Він якби в голові цю розмову продовжує. Так, а чи є хтось, хто займає його вільний час? Ну, я маю на увазі, давай все ж таки подивимось, чи вільний він, да? Тому що дуже часто дівчата якось починають будувати, да, якісь плани, а насправді, можливо, в нього хтось є. Так, помірність. Та ні, тут нікого немає, людина дійсно вільна, дійсно ті думки, да, ой, вірніше, якщо ти думаєш, що в нього там хтось колись був, все минуле його дійсно залишило, він якось зміг прийти, да, до внутрішньої рівноваги, але знову ж таки ми повертаємось, що є певні обставини в його житті, які його роблять не зовсім вільним. Комусь щось він все ж таки зобов'язаний, і ці обставини його, ну, тиснуть на нього. І тут, дівчата, тут же дивіться, це може бути робота. Наприклад, якщо це військовий, то цілком можливо, да? Ну, от він змушений зараз перебувати там, він не може все покинути і приїхати до тебе. Тому що дуже часто там у дівчаток в голові може таке сидіти, да, така ілюзія, що якщо він військовий, то чим він там займається, він може в будь-який момент там якось виділити час, ну, дівчата, ну, не може, да, от реально він не може. І навіть іноді оті моменти, коли ви на зв'язку, коли ви спілкуєтесь, ну, це для нього дуже значущі моменти. Він не може тобі писати в будь-який момент, коли він захоче. Тобто у нього для цього є певний час. І от в цей час він повністю твій. І тут мені імпонує те, що інших жінок, ну от принаймні те, що я бачу, ні, тут немає інших жінок. Є друзі, можливо, в його оточенні, які можуть теж якось його час трошки відбирати. Але саме те, ну, про що ви можете подумати, що там якісь інші стосунки, що він, можливо, там одружений. Ні, тут він не одружений. Так, наміри.
Якщо він вільний, то наміри, які твої? Тут дуже цікаво, що покаже. А тут, бачиш, все ж таки чітких намірів немає. Тут людина в стані щастя, тут людина в стані, коли він, ну, тебе сприймає як теплу ванну, да? Він в тебе занурюється, він кайфожерить, він приймає це тепло, але він не будує особливих планів. Тут таке враження, що людина живе одним днем. Тобто, от є в мене тут і зараз ось це, мені в цьому класно. Вона дає мені таке спілкування, вона про мене якось спілкується, вона відгукується на мої повідомлення, тому що дуже часто буває так, що, наприклад, людина відправляє повідомлення, да, і може чекати там 2-3 дні, і це не пов'язано, наприклад, з війною, да, тому що є там певні обставини, коли людина дійсно не може на зв'язок 2-3 дні, а ви відгукуєтесь. От ви тільки побачили від нього повідомлення, ви якось одразу зреагували, ви жива така, від вас прекрасна така тепла енергетика. Він цим насолоджується, йому класно в цьому. Але він, дівчатка, не будує планів, не дивлячись на те, що, ну, здається, да, можна бути повністю твоїм, можна будувати плани, він якось більше в еротичному контексті фантазує щодо тебе. Він не впадає в якісь реальні плани, він не пробудовує щось реальне, якісь дії свої. Так, а як він взагалі відноситься до реальної зустрічі? От якщо у вас там була розмова, або не було ще розмови, ти хочеш про цю розмову поговорити, то чи хотів би він реально зустрітися, як він до цього відноситься? Так, дівчата, однозначно так. Він хоче, він відчуває, що це потрібно, він відчуває, що це може щось змінити у вашому спілкуванні, можливо, ваше спілкування стане більш щирим, більш відкритим. Ну, це йому так здається, да? Тому що, очевидно, він все одно тримає якісь кордони, він все одно, спілкуючись з тобою, не відкривається до кінця. Йому здається, от коли він тебе реально побачить, то щось у вашому спілкуванні може суттєво змінитися. Да, є в нього таке, дівчата, бажання. Є в нього бажання, і він хотів би, та, щоб доля вам посміхнулася, він чекає цієї зустрічі, і, ви знаєте, як тільки в нього буде нагода, він з вами обов'язково зустрінеться. То дійсно так. Добре, що тобі варто робити, щоб ці стосунки перейшли в реальність? Що тобі варто робити, щоб все це перейшло в реальність?
Ну, тут якийсь момент є філософського такого очікування. Да? Тобто варто з розумінням віднестися до того, що на все потрібен час. І от я завжди наводжу такий приклад, да? Квіти не розпускаються. От якщо ви їх засіяли ввечері, на ранок вони не проростуть і не розквітнуть. Потрібен певний час. Точно так же і тут, для того, щоб відбулася ваша реальна зустріч, для того, щоб ваші стосунки перейшли в реальність, потрібен певний час, потрібен певний процес. Тут неможливо якось тиснути, тут неможливо якось нав'язувати свою волю, тому що ієрофант, він більше про таке, про м'яке пояснення, да, що таке погляд, що таке світогляд, тому ти можеш йому, якщо він якось, ну тут він активно взагалі-то хоче з тобою зустрітися, але я ж не дивлюсь тебе, да? Можливо, ти якось упираєшся, але він розуміє, що потрібен час. Він це розуміє, що на все потрібен час, що треба міцніше ще вибудовувати комунікацію, що треба не будувати ніяких ілюзій. І ти, до речі, якось намагаєшся не занурюватися в це занадто. От ти якось все одно його тримаєш на відстані, є в тебе якийсь внутрішній страх, що, можливо, все станеться не так, як ти хочеш. Да, тобі хотілося б, щоб в усьому була рівновага. Тобі хотілося б, щоб тут не було якихось різких дій з його сторони. І йому точно так же хочеться, щоб це все склалося якомога найкраще для вас двох. Щоб це не було якось через силу, щоб ви дійсно хотіли, і ти хотіла, і він хотів. Він готовий чекати стільки, скільки треба, але він щиро радий, і він готується до цієї зустрічі, а ось тут питання в тобі. Якщо хочеш, ну, то просто потрібен час. Час і все буде. Тобто тут якось, знаєш, продавлювати йому, щось розказувати і тиснути, от мені потрібна ця зустріч там завтра, щоб вона відбулася і все, ну це не має ніякого просто сенсу. Він просто тобі відмовить, він скаже, ну слухай, я не можу. Да? Ну, якщо тут в мене такі дівчата, які звикли, да, керувати обставинами, в яких такий чіткий графік, і вони <laughs> намагаються вписати в цей чіткий графік, то тут тільки вам треба очікувати один від одного, коли ваші графіки, да, вони співпадуть, коли ви нарешті зможете домовитись. Тому що все до того йде, щоб дійсно ваша зустріч відбулася, щоб дійсно між вами сталася оця реальність. Тому що, по-перше, тут такі енергії, а по-друге, в нього є це внутрішнє бажання. Так, добре, а чого не варто взагалі в цих стосунках робити, да? Чого не варто? Занадто багато очікувань. Тобто ти можеш, дивлячись на нього, да, і навіть дивлячись у цей мій розклад, <laughs> сказати: слухай, Марічка, ну все класно, і спілкування класне, і чоловік класний, і вільний, і хоче зі мною зустрітися, чому б ні? Але давай так, тут один же ж розклад повністю розтин йому не зробить, да? Ми тільки дивимось взагалі до перспективи спілкування з ним. Да? Він готовий, він вільний, він вивільнить для тебе час, він на це налаштований, але не будуй занадто багато очікувань. Тому що ти зараз можеш собі напридумувати, що він там герой твого роману, що він принц, <laughs> який з'явиться і просто візьме тебе в обійми і повезе кудись там в прекрасний замок. Ну, ти ж розумієш, да, що це тільки прекрасні, солодкі фантазії, що це класні романи любовні, які там пишуть авторки, але це не реальність. В реальності все по-іншому. Можна фантазувати скільки завгодно, але ця зустріч може дуже багато між вами прояснити. Ну, навіть на рівні хімії, коли ти почуєш його запах, коли ти відчуєш всіми фібрами душі, ти відчуєш його енергетику. Є, звісно, там в деяких дівчат певні навички, це не обов'язково бути там супер-пупер магинею, да, щоб зчитувати енергетику з фото, але дівчата, ну, дуже мало таких дівчат, які, да, ну, інтуїтивно в собі це розвили, і от ось вони по одному фото можуть все з'ясувати і побачити оцю енергію. Зазвичай ми допридумуємо, зазвичай ми створюємо якийсь образ. Так отут простір, да, Таро, ну, досить так чітко тобі промовляє: не створюй образи, не ідеалізуй цю людину, не домислюй собі. Тут особливо, якщо мене якісь такі молоденькі дівчата дивляться, які там юні і захоплені, да, і які тільки-тільки почали свій шлях в доросле життя, то от дуже часто такі дівчатка можуть фантазувати занадто. Так, ну і давай тенденцію розвитку цих стосунків взагалі, до чого все йде, яка тенденція, в яких енергіях ви будете.
Тут якось, ви знаєте, оця історія сталася не так, як гадалося. Да? Він якось може і боляче зробити. Але ну, тут же ж не про те, що там палкою тебе побити, але ти, можливо, побачивши його реального, можеш не зовсім прийняти те, що він тобі транслює. Ти можеш побачити щось більше. І ваші стосунки можуть поступово так трошки, ну я не скажу, що стати на паузу, але динаміка вашого спілкування, вона може знизитися. Давай так, я не буду тут все ж таки трактувати як повний кінець, да, що <laughs> зустрілися і все закінчилося, але ти повинна розуміти, що той психічний багаж, да, який він принесе на цю зустріч, це не про тебе, це не ти. Да, тут у вас зависання стосунків все ж таки, але це не кінець. Я не буду трактувати це як кінець. Скажімо так, будуть моменти, які тебе можуть трошки шокувати. І своє психічне сміття він може так трошки на тебе, ну, вигрузити. І тут важливо, щоб ти в цьому не розгубилася, щоб ти чітко відчувала, хто ти і що ти, і розуміла, в чому цей чоловік перебуває, що з ним відбувається. Тобто розуміла, якими очима він дивиться на цей світ, тому що в тебе можуть бути зовсім інші погляди. І отут на першій зустрічі, якщо все ж таки, дівчата, вона у вас відбудеться, важливо поділитися цінностями, да, і дізнатися, які в нього цінності, розказати про свої і дізнатися про його, тому що це багато на що розплющить тобі очі. В подальшому стосунки можуть стати на паузу, інтенсивність їх трошки згасне. От, я не скажу, що тут зовсім кінець, але, скажімо так, бурхливого роману, да, там, <laughs> наповненого там, поцілунками, зітханням і якоюсь пристрастю, ну, поки що тут не очікується. Да? Тобто ти зустрінешся з реальністю, ну, в принципі, як і він. Ну, нічого страшного, це все варто сприймати як досвід, і тут немає ніяких гарантій. Хто сказав, що після паузи немає продовження? Хто сказав, що після дощу немає райдуги?
Веселка, вона <laughs> все одно може утворитися, да, і може після цієї паузи, да, ваші стосунки заграють новими фарбами. Ну, ось так, ось таке ворожіння. Дівчата, кому зрезонувало, будь ласка, вподобайку з вас. Це допомагає в просуванні каналу. Я сподіваюся, що вам було цікаво це почути. Тому ви можете подякувати мені, знову ж таки, поставити вподобайку, підписатися, долучитися до цього каналу або лишити свій коментар. Ну, хто що хоче, як хоче, <laughs> будь ласка. Ну, на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.